Небезпечні вітаміни. Прилавки крамниць та ринків уже переповнені ранньою полуницею. Експерти попереджають, у ягоді вміст нітратів може зашкалювати у кілька разів. Лікарі ж водночас запевняють, надмірне споживання такого продукту може надовго вкласти на лікарняне ліжко.
Сладка є домашня, це Черкаси. Люди вирощують самі, привозять нам.
Прилавок продавчині аж ломиться від ранньої ягоди. Каже, в ній тільки користь.
По ній видно, що вона свіженька завжди. Нам через день привозять її, без нітратів.
Цьогоріч полуниця в Україні поспіла раніше, ніж зазвичай. Посприяла погода. Людям втриматись від спокуси скуштувати стиглу ягоду складно, навіть попри ризик.
Смачна. Дуже хороша. Дайте мені пів кіла.
Я кушала уже клубнику, и все обошлось. Очень вкусная, не боюсь.
Оксанці пощастило менше. Скуштувала трохи ягід, як результат – постільний режим через отруєння. А замість їжі – тільки вода. Каже, для неї сезон полуниці цьогоріч вже завершений.
После 10 клубничек, которых я съела, через полчаса почувствовала себя не очень хорошо. То есть это и тошнота, и боль в животе, и, конечно, потом постельный режим в течение 2 суток.
Цю полуницю не вдасться скуштувати нікому. Ми несемо її до лабораторії. Експерти ягоду перетирають, нумерують та досліджують на нітрати.
Экстрагируются в раствор они, потом мы измеряем их двумя электродами, получаем результат на приборе, на анализаторе.
Тестують тут овочі та фрукти на вміст нітратів щоденно. Експерти кажуть, ще на початку травня рівень шкідливих речовин у ягодах зашкалював чи не кожен раз. Тому експерти радять прискіпливіше обирати ягоди для споживання, особливо дітям та вагітним.
Гемоглобин переходит в метгемоглобин, и человек попадает в больницу с тяжелым отравлением, которое долго и очень тяжело лечится, имея какие-то последствия. Нитраты действуют на печень, это кроветворный орган, селезенку, это кроветворный орган, на поджелудочную железу.
Фахівці радять втриматись від споживання полуниці як мінімум до червня. Це пік сезону стиглої ягоди. Якщо ж нині спокуса сильніша за ризик отруєння, лікарі рекомендують перед вживанням вимочити полуницю хоча б 10 хвилин у воді. Юлія Кирієнко, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».